Лише 1% людей зможе дати відповідь на це питання. Питання дуже просте. Хто я? Тобто, дивіться, коли я відповідаю на це питання, так, наприклад, я взаємодію зі своїми дітьми. Я кажу, я батько. Коли я задаю таке собі питання і взаємодію з жінкою, я її чоловік. На роботі, відповідно, я професіонал, спеціаліст, в залежності від моєї роботи. А от коли я знаходжусь наодинці сам з собою, далеко не кожна людина може відповісти на питання, хто я, наодинці сама з собою. По-перше, відповідь на це питання буде означати, що ви самостійна, доросла, незалежна особистість. На жаль, цим не кожен може похвастатись. По-друге, якщо ви даєте відповідь на це питання, це означає, що ви знаєте, яке у вас покликання в житті. Тобто ви автоматично можете відповісти на питання, навіщо? Тобто, навіщо я існую, яку я користь приношу цьому світу? А це ще глибше запитання, на яке навіть самостійні особистості не завжди можуть відповісти. Друзі, задумайтесь над цим. Це дуже важливе питання в житті кожної людини.